Слово Veritas на ранок суботи другого тижня Великого посту. В оповіданні Ернеста Хемінгуея «Столиця світу» розповідається про іспанського батька, який під час суперечки зі своїм сином Пако вигнав того із дому. З роками батько захотів примиритися із своїм сином. Після довгого часу безрезультатних пошуків він вирішив подати оголошення в газеті. «Пако, я тебе вибачаю. Чекай мене завтра в редакції газети о 9 ранку. Люблю, твій батько». Автор розповідає, що оскільки ім'я Пако було поширене в Іспанії, то на ранок прийшло 800 хлопців з таким іменем, адже кожен із них мріяв досвідчити прощення свого батька. Ця історія є відображенням стану сучасної людини, яка є зраненою гріхом, яка збунтувалася проти Бога і шукає мир і спокій у своєму серці, але ніколи не може знайти його, як тільки в Бозі, якого Ісус Христос у сьогоднішній притчі про блудного сина об'являє як безмежно люблячого і милосердного батька. Господь може полікувати нас, подарити справжню радість своїй люблячій доньці і люблячому сину. Прибіжімо до нього. Він завжди має відкриті двері свого серця для кожного з нас, адже його милосердю і прощенню немає жодних меж.